18 жовтня Лінус Торвальдс, розробник ядра Linux, вилучає російських мейнтейнерів з розробки ядра Linux через очевидну їх пов'язаність з самою Росією. Одразу ж полилося багато хейту в сторону Лінуса, звісно ж, з російської сторони, які вимагали пояснень щодо його дій, цитую самого Лінуса. Гаразд, багато російських тролів вже на вулиці, тобто викинуті з ядра Linux. Цілком зрозуміло, чому це було зроблено. Ця дія незворотня, і використання анонімних облікових записів для спроб скасувати це рішення російськими фабриками тролів нічого не змінить. І до відома, для фактичних невинних перехожих є різноманітні вимоги до відповідності. Це не лише справа США. Якщо ви ще не чули про російські санкції, то спробуйте колись почитати новини. І під новинами я не маю на увазі російський спам, спонсорований державою Росією. Будь ласка, використовуйте те, що ви називаєте мозком. Я родом з Фінляндії. І ви справді думали, що я буду підтримувати російську агресію? Схоже, це не лише брак реальних новин, а й брак знань історій. Отже, рішення в силі і схвалене самим Лінусом Торвальдсом. Проте досі немає публічної ясності, наприклад, чи будуть патчі від видалених мейнтейнерів прийматися до основного ядра в майбутньому, або ж існують же якісь нові обмеження щодо цих внесків. Також коли спитали, чи був Лінус Торвальдс під якоюсь угодою про нерозголошення, і щодо цього він відповів: «Ні, я не юрист, тому я не буду вдаватися в деталі». Я також не збираюся починати обговорювати якісь юридичні питання з рандомними людьми з інтернету, яких я серйозно підозрюю в тому, що вони платні актори або боти. Також, якщо зайти в коментарі або обговорення цієї новини, то можна побачити роботу ботоферм Росії, а деякі взагалі працюють на оборону РФ. Тут навіть почали переставляти стрілки на Ірак, де була Америка, чому не викидали американських розробників з Linux ядра. Такий цирк капець. Дякую за увагу, до зустрічі.